Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. І знов ми з вами на нашій дачі. В цьому відео я хочу разом з вами подивитись, що змінилось на дачі, тобто зробимо коротенький огляд, але головне, що ми розглядати будемо в цьому відео, це ґрунт, який я вчора прикупив і в якому ми в цьому році будемо вирощувати нашу розсаду. Я розповім основні властивості, яким повинен відповідати ґрунт для того, щоб в ньому виросла добра розсада. Але давайте не будемо марно гаяти часу, подивимося, що змінилось, а потім підемо в тепличку дивитись на ґрунт.
Lonely times, lonely places have seen my teardrops fall. Lonely hearts, lonely places that stare at lonely walls. But with all these tears and heartaches dear, I still have sweet dreams of you. And times gone by when you were mine, my lonely dream come true. I tell myself that one of these days you'll come back home to me, and you'll be my love once again. But I know that it's all just fantasy. Well, it's just
Саме так виглядає наша зимова дача в лютому місяці. Я вважаю, що нам цього року повезло, тому що зима досить така тепла. І враховуючи складнощі, які виникають з електрикою і з іншими речами, то це дякувати Богу треба, що нам так повезло. Але давайте все ж таки розпочнемо дивитися ґрунт. Перш ніж ми підійдемо до класмана, я його зараз буду розпечатувати при вас. Ми давайте оглянемо ґрунт, це саморобний. В цьому ґрунті ми будемо вирощувати рослини, овочі наші. В цієї теплички я поставлю пакети. Раніше ми так вже вирощували, а ось саме цим ґрунтом будемо наповнювати ці пакети. Цей ґрунт складається, він саморобний, з чотирьох складових. Тут і чорнозем, і перегній коров'ячий, і пісок річковий, і тут є такий ґрунт торфянистий, трішки торфянистий. Друзі, але загалом хімічні, фізичні показники цього ґрунту нам невідомі. Так, візуально я бачу, що він непоганий, колір і все таке інше, так, і сипчатий, здається, але хімічні властивості мені невідомі, тому я не хочу ризикувати і розпочинати вирощувати рослини в невідомому ґрунті. Сьогодні ми візьмемо деяку частину цього ґрунту додому, на квартиру на нашу.
І наповнимо стаканчики, посіємо саме в цей ґрунт огірки. Для чого ми це будемо робити? Таким чином ми будемо перевіряти ґрунт, як в ньому буде розвиватись наша рослинка. Огірки – це рослина, це культура така, яка дуже швидко відгукується. Якщо щось не так з ґрунтом, вона почне її корьожити, листя то вздуваються, то крутяться, коренева система темніше. Тобто огірок, він і всходить швидко, ми зможемо побачити швидко, як впливає неякісний ґрунт, або навпаки, якщо рослина зелена, якщо добре розвивається, тобто видно по неї, що їй всього вистачає, там харчування і таке інше, то, звісно, цей ґрунт можна вважати буде, що він гарний. Перевірку потрібно проводити, якщо ви збираєтесь вирощувати свої рослини, розпочинати на новому місці або в новому ґрунті, невідомому, особливо саморобному. Я обов'язково покажу, як буде йти розвиток наших огірків в квартирі. Але давайте все ж таки перейдемо до ґрунту. Це Класман TC1, він найкраще підходить до вирощування розсади. Ми не один рік вирощували в класманах. TC3 ми використовували частіше за все. Ось, но для розсади найкращий все ж таки TC1, зелена пачка. Тетяна Вікторівна, сусідка наша по Луганщині, наші друзі, вони також продавали і класмани, і дурпети, і домофлори, і щедру землю. Тобто всі субстрати, які зараз я перерахував, вони чудово підходять для вирощування рослини. Щедра земля – це український виробник з міста Запоріжжя. У них я був на виробництві, непогані ґрунти, там торфи привозять з Прибалтики, вони, ну, тобто все добре також виростало. Так, давайте дивитись, що у нас тут є. 70 літрів об'єм цього мішку. Звісно, що цього ґрунту нам вистачить тільки-тільки на вирощування розсади і не більше того, якщо використовувати, ну, для посіву, оце саме класно. Тому що якщо саморобний ґрунт, то тут зустрічаються такі фракції, вони можуть бути важкі, вони, ну, і насіння особливо таке дрібненьке, воно може не пробитися до сонця. І окрім всього, оцей ґрунт саморобний, він буде закисати в кімнатних умовах, він не буде просихати своєчасно. Тобто тут досить високий ризик є, що з'явиться чорна ніжка.
На розсаді. Розсада вона лагідна, вона одразу реагує на отаке закисання. А для великих рослин, які ми тут будемо саджати вже дорослу розсаду, а потім буде розвиток, це дорослі рослини будуть тут в ньому рости, це саме то. І, друзі, не забувайте, що в цьому ґрунті ми будемо вирощувати рослини, коли вже буде так більш-менш тепліше, тобто буде швиденько просихати. Для розсади я не рекомендую такі ґрунти саморобні. Це дуже, небезпечно. Друзі, в цьому класмані є вже поживні речовини. Дивіться, НПК, pH. pH на ньому 6,0. 6,0 його pH. І це дуже добре. Це саме той показник, такий наближений до нейтрального, трішки слабо-слабо кислий. В такому pH добре будуть розвиватися рослинки. Давайте НПК. А НПК тут, друзі, дивіться, 14 азоту, 10 фосфору і 18 калію. Ось такий НПК. Тобто є на перший час для рослин, для маленьких, деякі елементи живлення. Грунт – це фундамент. Бачите, який він розсипчатий. Ми його трішечки ось так перетремо. Ну, можна пальчиками це зробити, а можна через ситечко. Ну, у нас в цьому році немає нічого. Все залишилось там, але нічого, з класманом це не потрібно робити. Давайте ми ось порівняємо, да? Даже з саморобним, де якісь рештки оці рослинні, якісь камінці і таке інше. І ось воно, вологоємке, таке воздухопроникнене добре. Багато таких випадків, коли саме із-за ґрунтів неякісних були проблеми у городників і не могли зрозуміти дійсно, що воно таке. Основа основ. І підсумовуючи, друзі, на що потрібно дивитись при обранні гарного ґрунту для вирощування розсади. Перше, бренд, багаторічна історія, відгуки і таке інше. Він повинен бути, ну, бажано відомим своєю якістю. Дивіться на те, для чого він повинен використовуватись, тому що ґрунти також бувають різні для вирощування розсади, бувають для дорослих рослин, бувають універсальні. Но якщо є краще для розсади, то купити для розсади. Дивіться pH 5,5-6,5 – це саме такий показник, в якому добре розвиваються рослини. 5,5-6,5, друзі. Дивіться на наповнюваність цього ґрунту поживними речовинами. Це дуже важливо на етапі вирощування розсади. Ну, ось 4 показника, ну і помацайте його так, потрийте, подивіться, як він дрібненький такий, як він долонями ви його почути повинні. Як рослини потім його почують корінцями своїми, ви так почуєте його ось так от, перетираючи на це, ну, враховуючи всі інші показники, про які я розповів. Ось, друзі, що хотів розповісти вам саме про то, як потрібно вибирати ґрунти. Буде багато запитань, де купляв в інтернеті, якщо чесно, ну, навіть немає і посилання. Подивитись, там багато пропозицій, де і Класман, і всі інші, які я називав. По ціні там продавця можете обрати для себе, який вам більш сподобається, який ближче саме до вас розташований. Ось на цьому відео я завершу. Починаємо сьогодні експеримент з пророщування огірків в саморобному ґрунті і буду розповідати. Так що, хто не підписався на канал, я пропоную вам підписуватись. І якщо відео було корисним, не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку. До побачення, всього вам самого найкращого.